Шановні майстри, шукаєте недорогий, але реально працюючий плиткоріз на довжину дев'ятсот міліметрів, подивіться, будь ласка, на плиткорізи Stark і Haisser. Вони повністю однакові, вони обидва оновлені, вони вже не мають люфта, всередині стоять підшипники, лапка відкидається, жорстка основа, нормальна шина, як на мене, повнотіла. Вони реально працюють за невеличкі гроші. Вони між собою мають конкуренцію, і тому ціна різко пішла вниз. Тому, як на мене, за невеличкі кошти якісний плиткоріз, особливо якщо немає грошей на сігму, запросто початківцям можна починати і просто різати керамограніт. Увагу на рівність шини. Просіть продавця, що він перевірив, бо це Китай, інколи вона буває така, що ви нічого не зробите, крім як поміняти плиткоріз. Але головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з України. Слава Україні!